У Києві 10-та. Інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» відстежують найпомітніші події на цю годину. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Греція, Подільський Крим, Атлантида. Цю місцину порівнюють з багатьма країнами та куточками світу. Та насправді вона єдина та унікальна на планеті. Бакота – затоплене село Хмельницької області, туристична мекка України. Від початку Великої війни це місце відпочинку та реабілітації наших захисників та їхніх родин. Тиша, відсутність стратегічних об'єктів роблять Бакоту безпечною для відпочивальників, а ще цікавою завдяки давній історії та безлічі тематичних садиб. Плюс унікальний клімат, адже скелі та ліси захищають узбережжя Дністра від північних вітрів і роблять Бакоту конкурентною багатьом міжнародним курортам.
Колись тут були людські поселення, а нині таємнича Бакотська затока. Села затопили 43 роки тому під час будівництва Дністровського гідровузла. Та вже через декілька десятиліть Бакота стала місцем спокою та душевного відпочинку. А від початку Великої війни – центром реабілітації українських захисників. Їх приймають у зелених садибах, які почали розбудовувати, аби зробити місцину цікавою для туризму.
Ідеалом створити таке місце не стільки бізнесове, скільки таке дуже особисте, щоб люди приїжджали як для себе, як до свого друга, і щоб створилася та така унікальна тонка атмосфера, геть не бізнесова, щоб гроші були другорядним місцем. Отаке місце дуже хочеться створити.
Садиба Сергія на Бакоті з'явилась однією з перших. Щороку він прагне удосконалювати сервіс. Тож цьогоріч тут не тільки відпочивають, а й вивчають мови.
And she asked me about how my dog.
Для нас це більше, напевно, відпочинок, оскільки ми приїхали в таку живописну місцину, і плюс ми маємо можливість поговорити англійською мовою.
Неподалік мистецька садиба. Родина митців переоблаштувала стару школу на центр мистецтв. На відпочинок приїздять художники, але кожен турист може долучитися до створення прекрасного.
Коли це мистецька резиденція, то це майстерня для художників. Коли це от зараз у нас були молодіжні табори, сьогодні закінчився, то тут у нас була така спортивна кімната, у нас є килимки, якими можна користуватися, боксерська груша, займатися спортом.
Активно розвивати туризм на Бакоті почали останні 5 років. У селах, які входять до комплексу національного парку «Подільські товтри», взялися за відновлення давніх традицій, музеїв та виробництва власної продукції.
Унікальний клімат робить Бакоту конкуренткою багатьом міжнародним курортам. Тут розвивають водний туризм, розваг на будь-який смак – сапи, катамарани, фешенебельні яхти і прогулянкові катери. Можна вибрати індивідуальний тур, можна груповий. При цьому туристам запропонують і смачно поїсти, бо в тури входить дегустація місцевих вин і крафтових сирів.
Водна школа має стати таким місцем, де не тільки просто можна взяти на прокат спорядження, а також отримати професійне навчання, інструктаж. Ми робимо дуже цікаві комбіновані тури. Ми стараємося водні послуги додати до якихось інших послуг, наприклад, до дегустації місцевих виробників.
Бакота – це туристичний центр, який лише починає розбудовуватись, пояснюють у громаді. І тут намагаються зробити його комфортним для туристів з різним достатком. Залучають інвесторів для будівництва ресторанів та будиночків для відпочинку. Зелена садиба коштує в середньому 800 гривень з пари. Будинки біля самого Дністра – від 2000 гривень.
Це такі легкі конструкції в вигляді якби палатки, але в них все є для відпочинку: вода, ліжко, все, щоб холодильник, Wi-Fi, світло, все, щоб для того, щоб приготувати їжу, посуд, все, все, все є. Також в цьому році з серпня місяця буквально запрацювала така локація, як Сага Бакота, тобто це 6 будиночків на сваях.
Бакота – це історичний центр з давнім скельним монастирем із 40-кілометровою близькістю від Кам'янця-Подільського та 80 кілометрів від Хотина. Турист може не лише насолодитися відпочинком, а й дізнатись історію України. Потрапити до Бакоти досить просто. Туристів везуть екскурсійні автобуси, а доїхавши залізницею до Кам'янця, безліччю маршруток можна дістатися до сіл у Староушицькій громаді. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
І це всі новини на цю мить.